Всім привіт, друзі! Зроблю вам невеличку екскурсію, познайомимось з вами. Ми займаємось розсадою, в нас є три теплиці. Це у нас перша тепличка, вона вкопана в землю, найтепліша. Це друга велика теплиця. І там третя, ми її вкриваємо ранньою весною. Ось так от. Зараз я вам детально розкажу про кожну з теплиць, щоб ви більш детально все знали. Це у нас теплиця номер 1. Тут у нас зараз квіточки, газанії, петунії, чорнобривці і ранні помідори. Цього року ми хочемо їх посадити в тепличку, щоб мати огірочки і помідори. Огірки посіяли, а це вже помідори. Ця теплиця у нас найтепліша, вона у нас копана в землю. Запускаємо її саме першу. Ось так у нас зроблено опалення тут. Такий лежак лежить через всю довжину. І там на початку топка. Прогрівається теплиця дуже добре. Ось тут у нас така топка. І так це все діло виглядає. Підкидаємо раз в 3-4 годинки і температуру воно держить суперово. Це у нас перша теплиця. Це у нас друга тепличка. Вона більша, ми її агроволокном ще вкрили, бо морози були сильні. Тут ми вже перенесли з тієї теплиці чорнобривці, салати, помідорки і там є цибулька на перо. Ось так все це виглядає. Вчора обробили ми вже превікуром. Це капусточка вже є, там он більшіша. А це вже треба скоро пікірувати. Ось так от. Займаємось ми розсадою. Помідори, огірки, баклажани. Коротше, все. Це вже такі чорнобривці у нас. Тут так само зроблено опалення. Лежак і така ж там на початку топка. Розтопили в тепличках, дивіться, як димок, морозець. Супер. Дуже гарно. Ось такі от у нас теплиці, друзі. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого.